Доброго дня! Представляючи роботу психологів Державної служби надзвичайних ситуацій, хочу зазначити, що у нас є декілька напрямків. Один із напрямків – це робота з нашим персоналом, з пожежними, з водіями, співробітниками групи піротехнічних робіт, інших співробітників. Проводячи різноманітні заняття, як практичні, так і лекційні, ми надаємо інформацію стосовно важливості турботливого відношення до себе, до власного здоров'я, в першу чергу психоемоційного здоров'я. Також є інший напрямок роботи – це робота з цивільним населенням. Ми надаємо психологічну допомогу людям, які потрапляють в різні надзвичайні ситуації. На жаль, зараз, коли у нас в країні тривають такі важливі події, пов'язані з воєнним станом, коли багато хто зазнає психоемоційних втрат, ми надаємо психологічну допомогу безпосередньо в осередку надзвичайної ситуації, але не менш важливим фактором є турбування про власне психоемоційне здоров'я тоді, коли ми перебуваємо в, як ми вважаємо, досить спокійному стані. І завдяки всеукраїнській програмі Олени Зеленської «Ти як?», програма турбування про власне ментальне здоров'я, ми, пройшовши відповідне практичне та теоретичне навчання, проводимо різноманітні акції. Ми проводимо психологічні тренінги з надання першої психологічної допомоги, з надання самодопомоги, турбування про власне психоемоційне здоров'я різноманітним надавачам послуг. Це і працівникам соціальної сфери, і працівникам державних установ, працівникам закладів освіти. Тобто розповсюджуємо знання, як це важливо дбати про самих себе. Ну, на мою думку, цю програму можна порівняти безпосередньо з тим, як ми турбуємося про власне фізичне здоров'я. Ми всі знаємо, що нам погано, коли ми захворіли простудою, грипом, ковідом, ми починаємо про себе тоді турбуватись. Але набагато важливіше турбуватись про себе тоді, коли ми можемо дбати про свій імунітет, коли ми можемо багато гуляти на свіжому повітрі, вживати вітаміни, обмежувати спілкування з хворими людьми, які хворіють різноманітними інфекціями. Так само, на мою думку, потрібно піклуватись в першу чергу про себе, коли ми вважаємо, що ми Фізично та емоційно не виснажені, але ми можемо досить часто цього не помічати. Тому всім нам дуже важливо турбуватись, що зараз зі мною відбувається, я втомився, що я можу зараз зробити? Я можу, як і завжди, звалити на себе багато різноманітних обов'язків і продовжувати працювати, дбати про своїх близьких, рідних, знайомих. Або я можу зробити невеличку перерву саме в цей момент і потурбуватись про себе, прогулятись пішки містом, помилуватись краєвидом, заварити собі чашку запашного чаю, випити цього чаю, розслабитись, поспілкуватися нарешті на тих людей, на яких у нас не вистачає часу, на наших рідних, на дітей, попіклуватись про тих, хто потребує цього, поспілкуватись з нашими домашніми улюбленцями. Тобто дуже важливо турбуватись про самих себе не тоді, коли ми вже відчуваємо, що ми емоційно вигораємо, а саме тоді, як ми вважаємо, що ми ще знаходимося в ресурсі. Отже, чим більше ми будемо робити тих моментів для себе, самотурбування, самопіклування та помічати, що буде відбуватися з нашими близькими, з нашими батьками, які будуть потребувати допомоги, з нашими дітьми, тим краще ми будемо робити і для їх емоційного здоров'я, і в першу чергу для самих себе. Цим ми немов би будемо виробляти свій психоемоційний імунітет, який нам допоможе і надалі справлятися з різними ситуаціями.
Нещодавно було навчання для журналістів. Розкажіть, можливо, про специфіку саме для цієї категорії населення, що більше необхідно.
Будь-хто при виконанні своїх професійних обов'язків зазнає психоемоційного навантаження. І, зокрема, досить часто психоемоційного навантаження зазнають саме журналісти, бо в першу чергу вони не залишаються осторонь. Так всім здається, просто взяли, зняли на камеру або просто взяли інтерв'ю. Але це ж відбувається через те, що журналісти також пропускають через самих себе. І може відбуватись така вторинна травматизація. І на тренінгу для журналістів ми наводили такі приклади. Отже, відома всім фотографія, коли журналіст отримав Пулітцерівську премію, як йому здавалось, за досить цікавий та такий емоційно вражаючий фотокадр, але потім, отримавши премію, цей журналіст не міг жити з цим, наскільки з боку громадськості на нього навалився громадський осуд, як він міг залишити помирати цю маленьку дитину, але так він зробив чудовий кадр. І він після цього закінчив життя самогубством. Тому журналісти в першу чергу також зазнають психоемоційного навантаження. І завжди є перший крок для будь-якої професії, зокрема для журналістів, коли ми проводили цей тренінг, що в першу чергу дійсно Відчути, що так, моя професія дає навантаження, як у військового, як у рятувальника, як у журналіста, як у лікаря. Перший факт – це признати, а другий – дійсно дбати про самих себе. Бо багато чого ми можемо відчувати, що це десь так, проходить повз нас, але потім чомусь у нас може підвищуватись тиск, боліти голова, може в нас боліти шлунок, ми стаємо роздратованими в спілкуванні зі своїми близькими. Тому в першу чергу дуже важливо дбати про самих себе і давати собі невеличку паузу, давати невеличку перерву і дбати про своє психоемоційне, про своє ментальне здоров'я. І саме ця програма, яка носить такі два гарні слова, коли ми спілкуємося і бачимо людину, яку ми давно не бачили, чи нашу близьку людину, і ми задаємо питання: ти як? Оце дійсно означає не про те, що майже всі українці, як хтось може подумати, зазнають психічних травм. Ні, в першу чергу це розпізнати всі причини, які можуть бути, в першу чергу прислухатись до самих себе і надати собі самодопомогу, подбати про самих себе. Бо зараз такий досить улюблений приклад, який наводять всі мої колеги-психологи, ми зараз всі дуже залежимо від наших гаджетів, від наших телефонів. Ми купуємо павербанки, ми маємо майже завжди з собою зарядний пристрій, ми бачимо, де в нас можна підзарядити. Отже, ми дбаємо про свої телефони, ми купуємо гарні чохли, ми купуємо павербанки, ще раз наголошую. Але ми забуваємо, що потрібно дбати про самих себе так само, а навіть і краще, ніж відповідно за наші телефони. Бо ми у себе одні, а телефонів в нас може бути багато.